Всіх вітаю, мене звати Аліна Гаврик, ви на моєму YouTube-каналі GAVRIKFIT, тренування українською для українців. Тут ви знайдете багато корисності, тренування з баре, стретчингу, ранкові руханки та МФР. Тож приєднуйтесь та підтримуйте українське. Сьогодні ми з вами зробимо ранкову руханку, щоб прокинутись, порухатись нашим тілом і вже з новими силами, з новим настроєм, з новим тілом та відчуттям в тілі ми продовжимо цей день. Тож, поїхали! Ну що, розпочинаємо. Робимо вдих, руки догори вдих. Потягнулись і видих. Вдих, потягнулись догори. Рухи повільні, спокійні. Прогріваємо наше тіло та готуємо до цього дня. І видих, і ще один. Давайте вдих. І видих. Чудово. Піднімаємо руки догори, фіксуємось в цьому положенні, тягнемось маківкою вгору, але не плечима. І на видих ми розкручуємось, тягнемось руками назад, вдих, піднімаємось вгору. Видих назад і вгору. Можна робити повне півколо, якщо вам зручно і комфортно в плечовому відділі. Видих і вдих догори. Видих, вдих. 4. Таз стоїть на місці. 3, 2 і 1. Додайте рух тазом в праву сторону, центр вдих. Видих вліво і центр. Ще 4. Видих. 3. Видих. 2. І ще 1. 1. Є. Розкрили плечі. Правою ногою будемо робити крок вперед. Крок вперед. І повернулись. Лівою ногою крок вперед. І повернулись. Руки на талії або внизу. П'ята задньої ноги залишається на килимку. Вперед і центр. Вперед і центр. Штовхаємося від сідниць, да? Не попереком вперед і танцюємо танець. Хоча, може, дуже хочеться, да? А така дуже ледача, ледача, ледаща, лінива потягушка. Вперед і центр. 2 і 1. Додайте до цього руху руки вгору, вгору. Угу. 4.
3, 2 і ще один. Є. Далі дивимось на свої стопи. Крутимо стопами на зовнішню і на внутрішню поверхню, на зовнішню і на внутрішню. Від сідниць 6, 5, 4, 3, 2, 1. З 5. Ух, на пальці ніг. З 5 на пальці. 4, 3, 2 і 1. Є. Позагинали пальці всередину, права, ліва нога. По черзі. По черзі. 4, 3, 2 і 1. Є. По центру стоїмо правою ногою. Робимо крок в сторону і вводимо праву ногу по діагоналі вперед. Знову крок в сторону нахиляємось і назад. Угу. Крок в сторону і вперед. Робимо вдих в грудний відділ, видих назад. Вдих, грудний відділ, видих назад. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Ще один раз. Далі додамо руки. І видих з руками. Права рука через гору, ліву можете опустити на талію, щоб плече у вас розслабилося. Вдих і видих. Опустились вниз, дотягнули тепер ліву сторону. Вдих в сторону і назад. Рукою супроводжуєте, да, наче піднімаємо ногу в сторону. Вдих, вперед, видих. Ще вдих і назад. Вдих, вперед. Вдих, назад. Ще два рази. Вперед. І вдих, назад. На вдих залишились. Штовхнули таз в сторону, зафіксувались. Можете опустити ліву руку вниз і подихати зараз в праві ребра. 4, 3, 2, 1. Піднялись, взяли лівий кулак і потерли лівою рукою праві ребра. 3, 2, 1. Є. Тепер те ж саме робимо лівою ногою в сторону. Лівою ногою штовхнули таз в сторону, вдих, видих, вивели ногу вперед, трохи видовжили тіло. Угу. Вдих і назад. Вдих, вперед. Вдих, штовхнулись, назад. Штовхаємо і таз, і розширюємо зону ребер, бокові лінії. Вдих і назад. Ще по одному вперед-назад. І ще один.
З руками. Вдих, зараз розслабте праву руку, вдих, видих, нога вперед. Вдих і нога назад. Супер. Вдих і вперед. Вдих і назад. Ще вдих. Вперед. Вдих. Назад. Ще по одному. Вдих. Вперед. І ще один. Вдих. Назад. На вдих. Залишилось, можете опустити праву руку і подихати в ребра. 6. Штовхаємо сідниці в сторону. 5, 4, 3. Плече не зажимаємо. 2, 1. Залишаємось в сторону і почухайте ребра. 6, 5, 4. Ну, хочеться трошки, да, допомогти права рука. У мене права рука, у вас ліва, 2 і 1. Є. Знову зробіть вдих-видих. І ще один раз вдих. Повинно зараз стати тепліше в зоні ребер, роздихатись, да? Трохи зігрілись. Що ми зараз будемо з вами робити ролдаун, опускатись вниз. Почнемо з руху головою, голова вниз. Далі ми закручуємо плечі, плечі вниз, спину зігнули, поперек зігнули, опускаємось вниз. Тут ви можете вже зігнути коліна і опуститись в підлогу або по напрямку до підлоги. І піднімаємось так само вгору. Випрямляємо коліна та в зворотньому напрямку поперек, спина, грудний відділ, плечі і остання голова. Тягнемось маківкою догори. Ще зробимо два таких рази. Голова, плечі, грудний, спина, поперек, таз, зігнули коліна вниз. І вгору виростаємо коліна, таз, поперек, грудний, плечі, голова. Бажано, звісно, щоб вам <laughs> так не заважали волосся, як мені. Розслабились і піднялись вгору. Останній раз ми з вами нахиляємось вниз і там залишимось. Опускаємось вниз, не обов'язково прям торкнутись підлоги, просто розслабити спину поперек на зігнутих колінах. Візьміть себе за лікті і трохи поколихайтесь вправо в ліву сторону. Розслабте шию, побачили рух і все. Відвернулись. Працюємо в своєму темпі. 4, 3, 2, 1. Якщо комфортно, ставимо руки в підлогу або на гомілки, або над коліном, якщо відчуваєте, що пішла горбатитись спина. По черзі згинаємо то праву, то ліву ногу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі згинаємо дві ноги і розгинаємо. Знову ж таки, може бути руки на гомілках або Над колінами. Трохи повинно тягнути або не трохи тягнути задню поверхню стегна. Спина рівна. Погляд вниз. 2 і 1. Супер. Згинаємо коліна, руки в підлогу і опускаємось в положення кішка. Це буде наше наступне вихідне положення. Ми стоїмо чіткенько одразу разом зі мною. Плече, долонь, кульшовий суглоб коліно створюють вертикальні лінії. Штовхаємось плечима від вух, підібрали живіт, да? Не вигинаємо поперек вниз, не створюємо таку вигини кішки. І рухаємо зараз сідницями то в праву сторону, то вліво. Вправо і вліво. Як, Боже, як вони правильно називаються? В машині від дощу. Понятно, да? Чудово. Я навіть ніякою мовою не можу згадати. Оце, звісно, починається. Ну, ще не прокинулась, бачите? Дворники. Угу, дякую. <laughs> Дякую, мій мозок. Дякую, дякую, що ти працюєш. 4, 3, 2, 1. Є. Зафіксувались. І зараз закручуємось головою і тазом в центр, вдих. Штовхнулись, прям з'єднуємось в центр, але уявляємо, що нас кран такий будівельний підтягує за хребет вгору. Руками, як кицька, штовхаємось від підлоги, на дибки встаємо. І видих, повертаємось в нейтральне положення, без зайвих вигинів. Поки що, я думаю, нашому попереку це не дуже сподобається. Да? На вдих закрутились, щоб не було зайвої компенсації. І розкрутились. Ще вдих. На вдих закручуємось, як шар такий. Видих. Знов вдих, нас всосала така труба в аквапарку. Ще два. І ще один. Є. Можемо розслабити пальці ніг, плюсняву і лягти вниз. Коліна можуть залишатись паралельними, або ви можете їх розкрити трохи ширше і лягти грудним відділом всередину. Розслабили трохи тіло і прокрокуйте пальцями вперед по килимку. Погляд вниз. 6, 5, 4, 3, 2, тільки не засинаємо. 1. Є. Робимо вдих на видих. Ми виповзаємо, вистрибуємо в положення на четвіреньки, і така мінімальна міні-планка в нас вийде або положення на віджимання. І знову тягнемо сідницями назад, тягнемо грудьми в підлогу і на видих Вперед. Ще назад. Як хамелеон вистрибуємо з пальмових листячок. І видих. Супер. Вдих, потягнулись назад. І видих. Якщо є дискомфорт в колінний суглоб, поставте коліна і стегна паралельними, без широкого розкриття в сторони. Вдих і видих. 4, 3. Потягнулись 2. У нас є розтяжіння, да, і силовий момент. І 1. Є. Знову стали положення на четвереньки, на четвереньки, на чотири точки. І порухаємо руками. Руки йдуть назад і в центр. Назад і в центр. Впевнено стоїмо на руках. 4, 3, 2, 1. В сторону. 4, 3. Тиснемо в підлогу. 2, 1. Погляд вниз і вперед так само. 4, 3, 2 і 1. Є. Робимо крок руками вперед, опускаємось вниз, ставимо лікті в опору. У нас буде маленька кобра. Плечі розкрили, дістали тіло, наче черепаха із панциря виповзла. Лікті розкриті, ключиці посміхаються. І робимо повороти тілом то в праву сторону на видих, то вліво. І ми не просто тягнемось назад, щоб щось подивитись в ребрах, а ми через великий радіус розвертаємось, прям закручуємо плече, да, закрутились, подивились на п'яту. Знову через гору подивились, виповзли хребтом з тазу. 4, 3, 2 і 1. Є. Тягнемось тілом вперед, не назад, не компенсуємо поперек, особливо після сну. Да, в нас ще тіло зажате, нам треба його витягнути, щоб воно виросло для подальшої такої пружинячої роботи впродовж дня. Зараз опустіть голову вниз, подихайте, руки впевнено тиснуть в підлогу, а голова звисає вниз. Відчуваємо натяжіння по задній поверхні шиї і порухайте головою вправо-вліву сторону. 4, 3, 2, 1. Є. Опускаємо грудний відділ вниз, ставимо руки в опору, пальці ніг в опору активні. Відштовхнулись вгору в положення кобри, а із неї з планку і в положення собака мордою вниз. По черзі позгинайте праву ліву ногу, штовхаємось назад, грудьми тягнемось до передньої поверхні стегон і по черзі намагаємось дотягнутися п'ятою. 4, 3, 2, 1. Двома п'ятами намагаємось дотягнутися вниз, робимо тут вдих, на видих опускаємось в положення на четвіреньках. Знову вдих. Потягнулись, видих вниз. Руки впевнено стоять, вдих і видих. Ще два рази вдих і видих. І ще один раз. Вдих і видих. Піднялись знову в положення собака мордою вниз. 3, 2, 1. Докрокували ногами до рук. Візьміть себе за лікті, поколихались вправо в ліву сторону. 4, 3, 2, 1. Розслабили руки і круглою спиною піднімаємось вгору. Супер, вітаю на землі. Робимо вдих, руки догори. Видих, нахилились. Плавненько знову піднялись, піднялись, піднялись вгору. Робимо вдих. На видих вниз. Розслабились. І круглою спиною піднялись, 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 піднялись вгору. І ще один вдих. Потягнулись, потягнулись, вирісли в два рази. І видих. І повільно, повільно піднімаємось вгору. Я вас вітаю! Руханка зроблена. Дякую, що почали цей ранок зі мною. Я сподіваюся, ви відчули зміни в своєму тілі, відчули це тепло і вже з новими силами готові підкорювати цей світ. Також не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на цей канал та написати в коментарях, як ви себе почуваєте. Це велика мотивація для мене створювати новий контент, розуміти, що я корисна для вас, а також для алгоритмів Ютубу, щоб український Ютуб квітнув та ставав більше і більш популярним. Буду вам дуже-дуже вдячна. О, до речі, оцей класний комбез – це український київський бренд Фізік. Я обов'язково також залишу посилання під відео. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі! Пока-пока!